Ігор Мединський, гравець футбольного клубу «Оболонь». Ігорю, прикрий рахунок для вашої команди. Зрозуміло, є обставини вилучення, були прикрі голи і в кінці першого тайму, і одразу на початку другого тайму. Якщо говорити про перший тайм, наскільки вдало для вашої команди загалом, попри те, що 0-1 вже пішли ви на перепочинок, наскільки цей тайм для вас вдало відбувався?
Якщо брати сугубо перший тайм, то я вважаю, ми майже справились з завданням, ми старались страхувати один одного, менше давати простору гравцям «Шахтера», тому що розуміли, що вони індивідуально дуже хороші. Тому до останньої хвилини практично все вдавалось, не вдавалось трішки з контргрою, хотілося б більше вибігати в атаки, але прикрий гол, і він, я вважаю, нас трішки надломав, тому що по першому тайму таких зауважень до команди, я думаю, немає. Єдине, пропущений гол, і він трішки поміняв наші плани на гру.
Навіть у меншості після вилучення Суханова за несприятливого рахунку команда все одно йшла вперед, були намагання забити. Є різниця за таких обставин, з яким рахунком програти, чи все ж таки хоч один забити, це є стимул для команди?
Ну, хочеться хоча б забивати якісь голи чисто для себе, психологічно. Наприклад, для наших нападаючих їм треба забивати голи, щоб себе почувати краще. Але, звичайно, є різниця, коли ти програєш там 1-0 чи граєш в нічю, і коли програєш з рахунком 6-0. Я вважаю, що ми сьогодні на цей рахунок не заслужили, але приймаємо те, як є, тому будемо рухатись далі і старатися виправити ситуацію.
Шахтар, особливо в більшості, звісно, що з'являлися в нього моменти, наскільки от в таких умовах було протистояти йому, протистояти його швидким гравцям?
Та дуже важко в меншості. Ми і в рівних складах нам було непросто. А коли на одного гравця менше і результати на їхню користь, навіть там при 1-0, при 2-0 ми хотіли б, може, ще зацепити за якусь нічю, але футболісти технічні роблять різницю, вони, як кажуть, як акули кров відчули і все, вже їх було не зупинити. Хоча я вважаю, що, ще раз повторюсь, що ми не заслужили на такий рахунок.
Дякуємо за коментар.